Слава Богу. Знаєте, чудова пісня, яка надихає нас, що Бог все чує, все знає. І коли ми читаємо 138-й псалом, то Давид каже: куди б я не пішов, ти всюди, ти знаєш, навіть якби і до Шеолу спустився, і там ти, кругом ти. Але чуємо крик на сторінках Священного Писання книги Йова: я йду на південь, тебе нема, я йду на північ, тебе нема, я йду на схід, тебе нема, я йду на захід, тебе нема. Знаєте, це крик, це біль. І іноді Бог виводить нас такими шляхами, що іноді ми близько біля Нього, а іноді нам здається, що вже небо і не знає, і не чує, що з нами робиться. Але ми знаємо, що Бог знає все про нас. Я зачитаю місце Священного Писання, це 14 розділ. Написано такі слова. Читаю 7 віршик. А як він спостеріг, як вони собі перші місця вибирали, то сказав до запрошених притчу. І я хотів зачитати 83-й псалом, я хотів зачитати половину вірша. Я б вибрав би сидіти при порозі дома Бога мого, аніж жити в наметах безбожності. Один переклад каже в іншому місці, але тут я дивлюсь, що тут приблизно так, як в російському, в шатрах нечестя. Він дивився, як вони вибирали. Знаєте, він, Господь, спостережливий. Я іноді буваю, знаєте, не бачу. Іноді кажу, я й не бачив. А Господь, він дивився, як вибирали перші місця. І я прочитував, сини Кореєві написали, що я б вибрав би краще бути біля порога в домі Божому, ніж 1000 днів, так якби в шатрах безбожних. 1 до 3, один, як кажуть, майже до 1000, таке собі відношення. Знаєте, це рідко хто може так вибирати таке. Але є люди, які, як ми читаємо, вони вибирають, і сини Кореї також це вибрали. У них був вибір, їхній батько, Корей, Дафан, Авірон підняли бунт проти Мойсея. Але ми не можемо повністю зрозуміти, як саме повелися, чому повелися так сини Корея. Вони любили Господа, і вони залишились живі, хоча інших написано проглотила земля, вони залишились живі. І ми читаємо їхні пісні, наповнені Ну, такого стремління до Бога, як вони любили дім Божий, як вони дивилися, як навіть біля жертівника ластівочка в'є гніздечко. Вони це описували, вони говорили, що плоть моя і тіло моє таки восторгається до Бога живого. І вони говорили, я б вибрав. Знаєте, ми дуже багато на сторінках Священного Писання знаходимо людей, які вибирали. Стояло двоє людей, вони собі особо так стояли, це був дядько, племінник, і вони між собою розмовляли. Дядько каже, вибирай. Написано, що племінник подивився в сторону Содома, Гомори, Адми, Савліма, і глянувши, а вона в той час та земля була ніби сад Господній, так якби ніби земля єгипетська, і каже, туди, я вибираю туди. Пізніше слово Господнє каже, що жителі тієї місцевості були люди дуже грішні. І ми знаходимо цього чоловіка, здається, прекрасна місцевість, файно стада пасуться, розмножуються, але ми знаходимо його, що він кожен день мучився в душі своїй, чуючи і бачачи діла беззаконня. Він не мав спокою. І я думаю, що він не раз осуджував себе за той вибір, який на перший погляд йому казалося, що так, справедливо. Але Бог не залишив його, знаємо, що Бог вивів його, післав ангелів і вивів його звідти, тому що Бог не залишає людей. Хоч вони навіть мають такий вибір, але все ж таки Бог їх не полишає. Коли ми читаємо, Господь розповів притчу про блудного сина, написано, що цьому сину надоїло життя в домі батька, і він дивився, що можна прожити його інакше. І він одного дня сказав батькові: розділи маєток. І, обично після смерті, правда, завіщання, все, і пізніше ділиться те все. Але це єдиний випадок, коли при живому батьку було розділено майно, і цей син вирушив дорогу. Доки були гроші в кишені, він, знаєте, жив неплохо і був довольний своїм вибором. Коли написано, став голод в тій місцевості, в тій країні, він пристав на таку непристойну для євреїв роботу пасти свиней. І написано, що біля корита свинячого він обдумав своє життя, обдумав свій вибір і згадав про дім батька, скільки там наймити, як вони смакують за столом хліб, і що там завжди не кусочок, як то в армії там два кусочки ложили, а там досить лежало хліба завжди, і наймити завжди смакували вдоволь хліба. І він каже, вернусь я, вернусь, піду до батька і скажу. Ви знаєте, що ми знаходимо його, що його слова не розходились з ділом. Він прийшов в дім батька. Я думаю, йому важко було вернутися, згадати про те, що він зробив, але все ж таки він сповнений рішимості, і ми його бачимо на дорозі до батькового дому. Батько вибіг його, і написано, що обняв, вони обнімалися. І він що сказав біля корита, та він сказав і там. Він сказав батьку, що Я недостойний називається сином твоїм, прийми мене в число наймитів моїх, але бачимо, батько його сприйняв як сина. Бачимо ще інші місця, де буває іноді вибір, і ми, знаєте, дуже часто помиляємося в виборах, іноді так якби бачимо, що не так ми зробили вибір. Але коли ми читаємо на сторінках Священного Писання, Бог теж казав до людей, давав їм вибір, і я уявляю, ніби, знаєте, як на долонях він сказав, оце на долоні добро, оце на долоні так якби зло, оце смерть, а то є життя. І людина, знаєте, бо я іноді, бувало, іноді колись на базарі, коли там наперсточники, вони крутять і так викрутять, що ти хоч би, здається, точно там повинно бути, але його там не буде. Знаєте, настільки ловкість рук. Але Бог прямо показує і каже, що вибери, і навіть говорить, підказує, ось тут те, а там те. І бачимо, що люди дуже часто, я навіть сьогодні звернув увагу, коли люди хочуть зараз нагороду. І брат прочитував, чи в пості зараз дай нагороду, чи помолитися на перехрестях, хочу зараз нагороду, чи, будь-що, хочу зараз нагороду. А десь там в вічності люди іноді так кажуть, що краще синиця, ніж там в руці, ніж журавель в небі. Але, знаєте, багато людей за вічність, так думають, хто його знає, як воно буде. А коли ми читаємо, навіть написано, що багато начальників повірили в Господа Ісуса Христа. Але, знаєте, вони боялися. Вони розуміли, що втратять славу, втратять пошану, і вони зробили вибір того, щоб мати славу, мати пошану. А Господа Ісуса Христа, знаєте, вони, здається, і повірили, але вони його, можна сказати, відкинули. І я знову вертаюся до того, що сказали сини Асафові, вірніше, сини Корея, що краще один день, так якби, біля порога дома твого. І ми це рішення зробили, знаєте. Це таке іноді буває нелегке рішення, і ми це рішення зробили. Ми є в Домі Божому. І каже, ніж тисячу в іншому місці або в шатрах безбожжя. Здається, попитать людину, чи ти хотів би один день в Домі Божому побути, чи, можливо, 3 роки, чи вірніше до року десь, чи біля 3 років десь будь в шатрах безбожності. Знаєте, і люди скажуть, що мені там десь побудь один день в Домі Божому. Для людей багатьох, знаєте, це є ніщо. Будь в Домі Божому, вони туди не стремляться, але вони стремляться в шатри безбожності. Але дивіться, що говорить ця Цей чоловік каже, я хочу хоч один день у Домі Божому. І ми прийшли сьогодні в Дім Божий, ми сьогодні перед лицем Господнім. І згідно слова Його Він сказав, що де вас двох-трьох зберуться в ім'я Моє, там я посеред вас. І ми чуємо, через пісні Господь говорить, що Він чує, Він знає. І так через Слово Господнє Господь говорить до нас через псалми. Він є серед нас, Він присутній серед нас, і ми повинні відчути це серцем, що Він є серед нас, і ми повинні йому навіть відкрити навіть чи свою радість, чи своє горе. Знаєте, у мене одного разу був випадок, коли був мій син хворий, народився, і врачі говорили, що він є хворий. І, я, знаєте, шукав, як обично, Йосафат. Чи нет здесь пророка Господня? Такий, знаєте, чоловік був. Мені ще здається, що в нього навіть був дар розлічення духу. Через те, що він коли там 400 говорить, а він щось каже, чи нема тут пророка Господня. Знаєте, він відчував. І то, знаєте, такі обставини були. Я пішов до однієї сестри, вона каже, що я, знаєте, добре, якщо сестра знає, що щось не так, відчуває, я не можу зараз, каже, вона відчуває, що вона поки, можливо, не на своєму місці. Каже, у мене є знайомий там, туди, туди, подзвонила туди, мовчить телефон, подзвонила туди, мовчить телефон. Знаєте, і нема ніде поради. І я згадав, у мене ж є знайомий пророк, він з Назарета, знаєте. І я зайшов, як брат прочитував, комірчину, закриваєш двері, молишся до нього, говориш Богові тайне, таке, знаєте, тайне, один на один. І він віддає це явно. І я побачив, я відчув спокій, я відчув мир. І знаєте, хай би хто що говорив, а я відчув, що з неба дано явно. І то справді було явно, я бачив милість Божу в моєму домі. Багато людей навіть на цьому місці можуть засвідчити, як Бог їх чув за закритими дверями. Як Бог чув, коли ніхто не чув, коли не можна було десь інше звернутися. І тільки за закритими дверями в комірчині ми говорили Богові таке наше таємне, таке наше, скрите для інших людей. І Бог відповідав нам явно. Бог не лишав нас милості своєї. Я хотів би ще згадати, знаєте, я не про себе, я хотів би тільки згадати, був час такий, знаєте, як то ми було, тільки я кажу, я хотів би, аби було 10 гривень, мене, щоб мені заплатити за світло. Було такий час, знаєте, ми переживали, коли все десь там мішками носили, ще чимось носили, зарплату і все. І я хотів би тільки такого. І одного разу жінка каже, муки немає. Знаєте, я зайшов теж в кімнату, я помолився. І на другий день приїжджає машина, брат приїхав і привіз два мішка борошна. Знаєте, я молився, то я вам скажу, що дуже часто я молюся, Отче наш, навіть ми сьогодні молилися, дай нам хліб щоденний. Ну що, ми так не вложуємо того смисла через те, що ми знаємо, магазин відкритий буде, ми знаємо, в коморі є збіжжя, є борошно, ми це все знаємо. Але коли прийшов такий момент, То я перед Богом щиро сказав: Господи, поможи, бо більш ніхто не поможе. Знаєте, ну, я не знаю, як саме так розположився той брат привезти борошна, але хліб був в моєму домі. І відповідь від Господа була, бо те, що ми говоримо Богові таємно, то Бог відкриває тоді явно. І тільки ми можемо Господом хвалитися, який любить нас, який береже нас. І Господь хоче благословити кожного, хто вибрав сьогодні бути в домі Господньому, будь перед Його лицем, будь перед Його, знаєте, славою і прославить Його, і звеличить Його. Брат навіть говорив, знаєте, за дощ. Ми так багато молилися, нам здавалося, небо нас, мабуть, не чує. Але коли ми почали копати картоплю, коли ми почали молотити, оказується, нас небо чуло. Бог зародив, Бог дав все необхідне для життя побожності. Нашому Господу хай буде вічна слава. Амінь.